Що це? Це блекаут у процесі, і він у Курській області Росії. Працює український підрозділ F P V-операторів Destruction Team. OSINT спільнота «Кіберборошно» каже про ураження підстанції Малая Локня та Дар'їна біля одноіменних населених пунктів.
Тут просто пиздец, что творится, еб...
Курська область гасить світло, а в Ростовщині все лише починається. У суботу вдосвіта кілька дронів поцілили нафтобазу у Цимлянську. Запалало щонайменше два резервуари. На об'єкті зберігали дизель та бензин. Загасити вогонь не вдавалося і півсотні пожежників. Займання найвищого рівня складності. Як повідомляють українські медіа, посилаючись на власні джерела, це була спецоперація С Б У. Загалом запалало понад дванадцять з половиною тисяч кубометрів пального.
Четыре часа утра. Цимлянск. Что-то взорвалось сильно.
Росія палатиме, допоки останній російський окупант не забереться з української землі. Але ворог хоче загострення. Керівник ГУР Кирило Буданов дав інтерв'ю виданню New Voice. Заявив, що ризики нових наступів із північного напрямку не зникли.
Розумієте, це така для мене трохи анекдотична ситуація, бо коли всі два роки кричали, що зараз із півночі буде атака, ми казали, що цього не буде. Нічого не було. У той момент, коли ми казали, що зараз буде атака з півночі, всі одразу, а може не буде. Я вже казав комусь із західної преси, хороших новин у мене в цьому році багато не буде. На жаль.
В центрі протидії дезінформації наголошують, наступ з півночі не тотожний наступу з Білорусі. Окупантів від Лукашенка не варто чекати. Про що ж тоді йдеться? Загрози на Сумському напрямку? Чи може на Чернігівському? В ГУР не хочуть додаткової паніки і не розкривають деталей. Але це може бути і повторний наступ на Харківщині. В оперативно-тактичному угрупованні «Харків» кажуть про підготовку підрозділів ворога, які планують атакувати в напрямку Вовчанська. Сили оборони України чекають на росіян. І якою буде ця зустріч, найкраще демонструють захисники з групи «Гострі картузи». Звивиста дорога Харківщини. І замість дорожніх знаків куди кращі знаки попередження для кожного окупанта. Десятки одиниць спаленої техніки. Вони хотіли йти на Харків. Ну що ж, це був шлях в один кінець.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Справу проти актора Алека Болдвіна про ненавмисне вбивство української операторки закрили. Актору загрожувало до вісімнадцяти місяців в'язниці, але лінія обвинувачення розсипалася у суді. Всі пункти справи довелося анулювати через упередженість прокуратури. Сторона приховала докази від адвокатів. Протягом слідства їм вдалося отримати партію патронів, пов'язану з убивством, але цю інформацію прокурори приховали від захисту. Це загнало процес у глухий кут та створило юридичну проблему. Справа Алека Болдвіна розглядалася у суді протягом майже трьох років. У жовтні дві тисячі двадцять першого на зйомках фільму «Іржа» актор ненавмисно застрелив українську операторку Галину Гатчинс та поранив режисера картини. Замість реквізитних набоїв у револьвері виявилися бойові. На знімальному майданчику їх наявність не перевірила експертка зі зброї. Кілька місяців тому Віну Гутьєрес Рід засудили до півтора року за ґратами. Максим Галкін співає «Червону руту», а Монатік нібито збирає гроші на зе ес у. Лакшері весілля українців за кордоном розбурхало соцмережі. Пара провела розкішну церемонію на березі затишного італійського озера Комо. Для незабутньої події молодята орендували віллу із назвою «Бальбіано», розважали гостей популярні українські та російські артисти. Максим Галкін жартував і співав українською, мав спробу автентичного виконання пісні Софії Ротару «Червона рута». Надвечір на віллі опинився Дмитро Монатік. У співака, як він сам заявив, з'явився вільний час між благодійними концертами, і саме тому він вирішив приїхати на віллу на запрошення молодят. Згодом артист пояснив, що такий спосіб збере більше грошей на зе ес у.
Вот этот пароль українця, та що? Та як это, полуниці, суниці, та на Укрзалізниці гарні провідниці. У них личка, як з водиці, вони люблять печериці, полуниці та суниці, мружать очі, як лисиці, та гарненькі в них спідниці.
Кожна атака по Криму відлякує росіян приїздити на відпочинок. Кількість бронювань турів впала на чверть після ударів по військових об'єктах у Севастополі. На це нарікають ставленики Путіна на півострові. Чимало пляжів для відпочивальників нині закриті, їх окупанти перетворили на вогневі позиції. Ті місця, де купатися можна, не надто відрізняються, адже там також безлюдно. Що відбувається на кримських пляжах і чого очікувати цього літа, Лідія Середюк з деталями.
Море, пляж, ракетна небезпека.
Такі вже реалії в окупантів у Криму на третій рік повномасштабної війни, яку вони розв'язали проти України. Вибуховий сезон у розпалі, і це означає лише одне. Каміння з неба стало вже традиційним видом екстриму на окупованому півострові. Сезон дві тисячі двадцять четвертого року стартував насиченими прильотами атакамсів і не тільки. В чергу за незабутніми враженнями росіяни шикуються на Керченському мосту, ще одному незаконно спорудженому об'єкту, який є законною військовою ціллю. Після підриву цієї переправи у дві тисячі двадцять другому росіяни ретельно перевіряють всі автівки. Сповільнює процес перекриття мосту, коли окупованому півострову загрожує ракетна небезпека. Втім, тих, хто приїжджає цього літа на кримський відпочинок, зовсім небагато. Інформацію про це від місцевих отримали у Меджлісі кримськотатарського народу.
Мені сказали, що в Севастополі закриті пляжі. Як і закриті більшість пляжів на західному узбережжі Криму. Що стосується південного узбережжя Криму, тобто там Ялта, Алушта, то там вони відкриті, відкриті, але ми не можемо сказати, що вони повні. І вони стимулюють місцеве населення, місцевих громадян приїжджати на вихідні. І зараз дійсно в Криму вже почали такі традиції, коли місцеві громадяни, мешканці від'їжджають на узбережжя Криму, тому що для них роблять знижку п'ятдесят відсотків.
Та навіть такі, здавалося б, вигідні пропозиції на окупованому півострові не такі вже і спокусливі, а надто коли відпочивальники не застраховані від прильоту ракети. Загарбники понад усе хочуть продемонструвати картинку, нібито на пляжах ажіотаж. Але от як насправді це виглядає. Місто Судак, що на південно-східному узбережжі півострова, і по-справжньому безтурботний відпочинок до окупації. А це той же Судак вже першого липня дві тисячі двадцять четвертого. Майже порожні пляжі та набережна. Ще менше людей на одному із пляжів у Севастополі, судячи зі світлин, які публікують місцеві. Також на узбережжі у Севастополі відпочивальники можуть милуватися не лише краєвидами, а й роботою криворукої російської П П О. І от результати. Цього року багато пляжів загарбники перетворили на вогневі позиції і закрили доступ для відпочивальників. Ось і зенітно-ракетний комплекс «Тор», розташований просто над узбережжям. Після атаки на Крим кількість бронювань турів цього літа впала на чверть, поскаржилися окупанти. А ті росіяни, які все-таки приїхали на півострів, нарікають, що їх не застерігають про ймовірну небезпеку, бо звук повітряної тривоги їм не вмикають.
Вони не вмикають ці, ці На деяких локаціях, щоб не злякати тих туристів, які їдуть до Криму. Як правило, це бюджетники, яким дають просто ці путівки, вони мають заповнити пляжі у Криму. А Крим, кримські пляжі, зокрема в Севастополі, ви знаєте, вони знаходяться, ну, як кажуть, перепрошую, куди не плюнь, це військові об'єкти Російської Федерації. Нагадаю, що Крим є зоною бойових дій.